Друзі, вітаю! З нами сьогодні Святослав Літинський. В одній з попередніх програм ми мали з ним розмову, ми говорили про волонтерку, і це було якраз в розпал, коли дуже активізувалися справи, пов'язані з звинуваченням волонтерів. Після нашої програми з Святославом, буквально десь протягом 2 тижнів, і він став фігурантом однієї з справ в якості свідка, але тим не менше в нього вдома проходили обшуки в той час, коли його не було вдома. А згодом, піком, напевно, історії стало, коли появився пост президента України про те, що злодіям і шахраям не місце серед волонтерів, і це багатьма, хто був знайомий з цими справами, було сприйнято якраз на адресу таких людей, як Святослав, як Дзиндра, як Музичук, які якраз тривали в місті Львові. Святославе, я вітаю тебе, радий бачити і хотів запитатися, як зараз розвивається ця справа.
Доброго дня. Загалом, як розвиваються справи в державі? Було утворено Верховною Радою тимчасову слідчу комісію, яка би займалася, власне, справами гуманітарної допомоги і, будучи фактично присутнім фізично на одному з засідань, ще й віртуально на другому засіданні, я побачив, що тимчасова слідча комісія чітко розуміє пріоритети і може чітко розмежувати, наприклад, Львівську обласну військову адміністрацію, яка отримала реально безкоштовно 431 мільйон кілограмів, 431 тисячу тонн гуманітарної допомоги безкоштовно, і, за словами тимчасової слідчої комісії, жодної звітності не надала, куди цю гуманітарну допомогу передано. І розмежувати з такими випадками, коли поліція спровокувала чи підбурила до передання на іншу військову частину, ніж під яку було везено одного там волонтера, чи як це відбувалося фактично в Україні у Львові з Дзиндрою, Музичуком і так далі. І вони чітко це розмежовують. І була дуже цікава така розмова. Була от тимчасова слідча комісія була в Львівській обласній військовій адміністрації і говорить ці факти про ці мільйони кілограмів передані, і сидить представник СБУ, сидить представник поліції, сидить представник державної ДБРу, Державної Державне бюро розслідувань, так? І член тимчасової слідчої комісії каже: дивіться, от без обліку стільки гуманітарної допомоги. У вас поліція, може якісь питання є, може ви щось розслідуєте тут. Поліція каже: ні, все нормально. СБУ, а у вас може питання? СБУ каже: ні, все нормально. ДБР, і у вас нема питань? Ні, і в нас нема питань, все нормально. Тобто, якщо виходить так, якщо державний орган здійснює неналежне розпорядження гуманітарної допомоги, то ніяких питань немає. Якщо ж волонтери за свої гроші щось купили і тут передали, і отримали якусь компенсацію, то питання одразу з'являються. Але Верховна Рада дуже добре, що це розуміє. І теж Верховній Раді було створено робочу групу щодо зміни закону. І зараз напрацьовуються можливі зміни в Кримінальному кодексі для того, щоб таких надуманих приводів, коли людина реально допомагає армії, реально вкладає свій час, реально вкладає свої гроші, щоб поліція не могла, використовуючись буквою закону, притягати таких людей до відповідальності за допомогу державі, фактично. Такі...
Ви маєте на увазі, що вже розроблений якийсь текст цих змін?
Ні, тексту змін ще немає, але є робоча група, яка займається тим, вона утворена комітетом чи законності, здається, комітет називається. І тобто, ну, вони мають над тим працювати і сподіваюся, що працюють і будуть працювати. Наскільки мені відомо, пані Наталія Піпа, депутат, народний депутат від Львова, вона звернулася до науковців щодо можливого виправлення тих недоліків формулювання статті, і вже буде якийсь науковий висновок, можливо, інші депутати звернулися щодо таких наукових висновків, і буде поправлено. Я дуже сподіваюся. Теж з позитивів, власне, народний депутат Роман Грищук, такий ініціативний, створив ініціативну групу, і були зустрічі під керівництвом голови Верховної Ради у Верховній Раді, і розглядалися проблеми волонтерства, і було там піднято ряд питань, зокрема, це питання щодо неправильного формулювання статті 201 прим. 2, те щодо неправильного формулювання, це є постанова Кабміну, здається, 174, про те, що товари, куплені за гроші певних конкретних фізичних осіб, вони визнаються декларативно, визнаються гуманітарною допомогою, безкоштовно переданою іноземними державами. І ці проблеми було озвучено і на високому рівні досить. Я думаю, що все ж таки якісь вирішення того, ну, мало би прийти за якийсь час, за місяць-два, може.
Станом на сьогодні ви ж далі продовжуєтеся займатися пошуком автомобілів за кордоном, їх перевезенням в Україну, передачею на військові частини. Навіть, мені здається, в поліцію була передача. Чи виникають труднощі під час цього?
До недавнього часу не було, ну, для пошуку автомобілів, звичайно, є труднощі. Тобто, щоб знайти, купити, зібрати гроші, свої десь взяти, це, як завжди, складно. Але от зараз <laughs> з'явилася нова складність. Минулого тижня ми передавали автомобіль, не хочу казати кому, але ми сказали: ой, це ж від Літинського, так ж до нас зараз СБУ прийде перевіряти. Ой, знаєте, краще нам не передавайте, шукайте когось іншого. <laughs> Тобто є військової частини реальна потреба <laughs> отримати автомобіль. А вже отака аура створила поліція про те, що будуть документальні проблеми у вас, що краще уникати отримання автомобіля, хоч реальна потреба є.
Це...
Сумно трохи воно.
Ну, але я так розумію, що це був один випадок зараз, за який ви згадуєте, і ви передали тоді кудись інакше цей автомобіль
Одиничний. Один. Трошки складнішу схему будемо використовувати, передамо все ж таки, але трошки буде складніша схема.
за призначенням.
Так, але за призначенням.
Ще зустрічалося, що в процесі, от за весь цей час, довелося стикатися і вирішувати проблеми з заповненням декларацій на митниці.
Так, от в митних деклараціях завжди виходить, при перетині кордону виходить така проблема. Там є декларація, що водій декларує, що цей автомобіль не буде він сплачувати податки за нього, оскільки він буде переданий якійсь військовій частині, і держава придумала, що ця декларація буде називатися декларація про визнання гуманітарною допомогою якогось товару, зокрема автомобіля. В декларації є особа, яка надає цю гуманітарну допомогу, і цією особою правильно писати власника автомобіля. Тобто, якщо я поїхав за кордон, купив автомобіль, то я став власником цього автомобіля і надавачем, очевидно, потрібно писати мене, оскільки на мене є договір купівлі-продажу. Але на кордоні митники вирішують інакше і завжди просять, вимагають, змушують писати якихось міфічних осіб. Першими міфічними особами бувають волонтери Польщі, волонтери Великобританії, волонтери Німеччини, звідки залежно той автомобіль приїхав. Вони фактично кажуть: ні, пишіть так, бо ви не можете бути, ви громадянин України, ви не можете такого передавати. Що значить не можу? Я купив, я передаю, декларую, що це гуманітарна допомога.
І деякі водії до 3 годин затрачають часу на кордоні виключно для того, щоб сказати ні, тоді пишіть письмову відмову, що ви не будете визнавати цей автомобіль гуманітарною допомогою. А митники перезаповнюють самі декларації. Нам недавно купили ми автомобіль, оплатили гроші за кордон, а водієм зголосився бути, власне, француз. І я йому дав роздруковану декларацію, ну, він українською мовою, очевидно, не володіє. Як би він мав задекларувати цей автомобіль? Він прийшов, йому митник просто переписав ту декларацію і поставив штамп на іншій декларації, ніж він подав. Ну, він ж не розбирається в українській мові. Ну, дали документ з печаткою, ну, то й слава Богу, поїхав далі. Тут віддавати автомобіль, бачу, знову ж таки, ким передано? Францією передано. Якою Францією воно передано? Відповідно, звернувся я в митницю, ходив в львівську митницю. Дуже, до речі, мушу похвалити митницю, оскільки за моїм дописом у Фейсбук вони сконтактувалися зі мною, запросили. Це дуже правильно, що державний орган так проактивно діє. Дуже правильно, дуже позитивно. І от сьогодні мене запевнили, що в них була робоча нарада і було доведено всім керівникам підрозділів, щоб вони не вимагали писати якихось міфічних осіб, а писали, власне, ту особу, яка є за договором купівлі-продажу набувачем цієї гуманітарної допомоги. Наприклад, якщо я купив її, то мене і писати надавачем без всяких сварок на кордоні, без всяких переконувань, що ні, давайте напишемо попереднього власника, щоб відповідало дійсності.
Чи правильно я розумію, Святослав, що якраз сьогодні відповідне роз'яснення по митниці, як вас повідомили, пішло, і там з сьогоднішнього чи з завтрашнього дня не мало би виникати таких клопотів?
Я так зрозумів, що це було на робочій нараді, усно озвучено і в стенограмі записано. Тобто не було такого, як документа, що розіслано, а, власне, під стенограму всім доведено до відома всім керівникам підрозділів.
Угу.
Тобто я сподіваюся так, що з завтрашнього дня ця проблема мала б вирішитися. Я так сподіваюся.
Як триває та справа, по якій ви проходили свідком, і в рамках якої у вас вдома проводили обшуки?
15 тисяч гривень, які в мене вилучили, мені все ще не повернуто. Та й отак і проходить. <laughs>
А були ще якісь там виклики вас, я не знаю, там для якихось свідчень, пояснень, ну, будь-що?
Ні, другого виклика не було. Другого виклика ще не було.
Тобто за весь той час нічого не відбувалося.
Так, другого виклика не було.
Як би ви оцінили от в тому всьому, що відбувалося за останній час, чи це якось відобразилося загалом на волонтерському русі, чи відбулися якісь зміни?
Безумовно, безумовно, ну, тепер набагато обережніше люди стараються працювати. Фактично довіра втратилася така горизонтальна. Чому? Тому що, ну, такі провокації, такі підбурювання до вчинення псевдозлочину, але формально він є злочином. Вони такі підбурювання роблять те, що ти перестаєш довіряти людям, навіть достатньо близьким людям, з якими ти вже працював довший час. І оскільки ти вже думаєш, ага, а тут якось так, а тут ми не так домовилися, може, так закон не передбачає. І, безумовно ж, це негативно впливає. Безумовно.
Але з іншого боку, бачимо, що цю річ намагаються виправити, принаймні серед всього, про що ми говорили до цього, ви отримали і відзнаку Міністерства оборони впродовж цього часу.
Так, Міністерство оборони нагородило мене медаллю за допомогою, власне, ЗСУ. Це позитивно, але бачите, це є зовсім різні руки. Одна рука не знає, що робить друга, фактично. Ну, Міністерство оборони, воно ніби зацікавлено в підвищенні обороноздатності армії, то воно і робить покладені на них обов'язки, а поліція, не знаю, чи вони вважають своїм завданням там підбурювання до вчинення злочинів. Якщо вони вважають себе своїм таким завданням, то вони справляються з ним нормально. Але не підтримую їхню таку позицію.
Святослав, хотів на закінчення розмови ще запитатися, у вас з'явився пост, крім того, що ви там витрачаєте кошти, ви їх і отримуєте. Принаймні недавно ви показали, як прийшла оплата від Національної ради телебачення і радіомовлення за програний ними суд.
Так.
А в чому там була в тому випадку конкретна справа?
В мене багато було, декілька судів, три, здається, суди щодо Нацради. І фактично Нацрада мала би регулювати телевізійний радіопростір таким чином, щоб держава мала від того якісь позитиви, інтеграційні позитиви чи позитиви мотиваційні, щоб люди розуміли, що нам потрібно боротися за нашу державу. А Нацрада, на мою думку, фактично, ну, зраджує тим інтересам. От, наприклад, в законі говориться чітко, що телеканали повинні транслювати серіали українською мовою. Минулого літа я зауважив і звернувся до Нацради. Дивіться, серіали транслюються іноземною російською мовою. Ви би мали штрафувати за це, мали би позбавляти ліцензії, ну, у крайньому випадку, як мінімум штрафувати. Нацрада підтвердила, так, справді порушення закону є, але ми нічого робити не будемо, це хай хтось інший робить. Я оскаржив це в суді, відповідно, вони в суді це програли, і потім почалася фактично активна фаза війни, то було затишшя, а тепер вони врешті-решт на виконання того рішення суду компенсували роботу юриста і те, що я оплатив за позов. Перед тим була аналогічна справа проти Нацради. Нацрада має вимагати від телеканалів, що вони мають мінімум 50% давати в ефір передачі, які вироблені в Україні, не російські якісь брати, і навіть без жодної локалізації, без жодного перекладу давати, не якісь інші фільми, теж серіали, знову ж таки, з Росії вони брали. І тоді я промоніторив декілька днів і по конкретних днях казав, дивіться, от телеканал Україна, телеканал 1+1, здається, тоді був, чи Інтер, здається, був. Ось вони менше 50% національного продукту дають. Ну, це ж ваша відповідальність, ви маєте їх притягнути до відповідальності. А вони дали в суд відповідь, що ні, дивіться, ми оглянули інші дні, і там таких порушень не було. Отже, в них все нормально, порушень немає. І суд сказав, що ну, єдиний орган, який має право моніторити телепростір, це вони є. Це Нацрада з питань телебачення і радіомовлення. Відповідно, мої моніторинги, ну, ніби неофіційні, взятись до уваги не можуть. Вони подали моніторинги за інші дні. Ну, подали за інші дні, і там все нормально. Отже, проблем немає. То тоді я програв, власне, був суд.
Тобто, я зрозумів, мова йшла про певну середню температуру по палаті.
Так.
Святослава, я вам дякую за розмову, дякую за новини, які з'являються, і вашу небайдужість. Так розумію, що свою діяльність ви продовжуєте. Хто захоче, напевно, може долучатися і допомагати. Ми чекаємо перемоги. Дякую вам.
Дякую вам дуже.